Попробувати відкрити. Боже, а то що таке?
Що можете?
Вже півгодини?
Ви в туалеті не даєте мені писати.
Ні, то то вже думаємо, що то вже, певно, хтось вмер.
Боже, я, а мені геть аж серце випадає.
Та то вже
Я,
Я...
вмер хтось, то твої півгодини.
давайте я закінчу, закінчу свою справу. Яку півгодини? Фу, як гидко.
Боже.
Нічого собі, то вже півгодини.
Боже, що ви себе
То
Ну та ви
представляєте?
страшне.
мене знімали теж.
Може, там я думала, що то, що то не дай Бог.
Чого вдома не лежите? Чого вдома не лежите? Чого пішли на лікарняний, не пішли на Т Ц К?
Дуже болить мене. Я пішов в лікарню сьогодні.
Чого не пішли на Т Ц К? Сиділи півгодини в туалеті, ховалися від Т Ц К.
Тяжко в лікарню. Бажаєте, бажаєте ударити.
А тепер що? Тепер що?
Ольга Романівна, не звіздіть.
А тепер що? Ви звездите?
Не звіздіть.
То ви звездите, то ви звездите.
<coughs> Це плюс?
Ну ви ж на лікарняному.
Якщо Ольга Романівна.
Чи ви так сильно обісралися вчора в туалеті?
Це що за поведінка?
А що за поведінка?
Це що за поведінка службової особи?
А я що, хіба матюкнулася?
От там є запити.
Господи Боже мій.
Ну, я там був.
А чому ви не пішли на Т Ц К? А докажіть.
Шановна, я там був. Що таке казати?
Відмітку в повістці.
А ви хто така?
А ви хто такий?
Я всяким шльондрам не даю ніяких відміток.
А я дуже сильно розказую всім, який я великий герой.
Я просто всяким шльондрам, корупціонерам, шльондрам, не корупціонерам, корупціонерам.
Шльондра може бути у вас там вдома. Вдома в бусі можете возити кого хочете.
Я не надаю ніяких відомостей стосовно мого особистого життя.
Ну, то хто шльондра?
А ви закрийте свій писок.
То хто шльондра?
Де тут ще є шльондри? Нема. Де та Леся? Може мобілізовані?
Ну ви ж не за- ну ви ж не захищаєте.
А як ви тим людям повістки роздаєте чужим?
Я роздаю повістки, ви бачили, коли що я...
І ви також відділо.
Повідомлення, так, так, давали повідомлення.
Ліквідувати ти. Що ти плетеш ти?
Ти плетеш, от якраз плетеш ти в нас, а не я.
Леська, Леська. Леська дурнувата ти.
На себе подивися.
Ні, ти дурнувата Леська.
Ти воїн жіночий, з жінками тільки воюєш.
Тому, тому що там садочок внизу.
Ти попробуй з чоловіками повоюй.
Садочок внизу стояв.
Слабак із секунди, поняв?
Секунд. Є секундка ти.
Так. Ти, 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 ти такий.
Бо ти підло, підло і нагло зуби свої. Забери від мене телефон.
Ти забери від мене телефон.
Я тобі до піска не пхаю.
Не лізь сюди. Чого приліз?
Я тобі